Ми виробляємо та продаємо автомобільні чохли вже більше 15 років. Знаємо, як зробити салон вашого авто комфортним і захищеним. У нашому асортименті моделі з якісної автотканини, а також з преміум матеріалів, що приємні на дотик і зносостійкі. Чохли повністю відповідають комплектації конкретного авто. В комплекті все: сидіння, підголівники, підлокітники, навіть дрібні елементи салону. На спинках передніх сидінь буде розміщений логотип вашої марки авто. Матеріали легко чистяться і придатні до прання, тож ваш салон завжди виглядатиме охайно. Підкладка з поролону різної товщини додає комфорту під час поїздок. Міцна армована нитка гарантує довговічність. Шви не розповзуться навіть після років експлуатації. У комплекті вже є всі гачки, шнури та аксесуари для надійного кріплення. Установка займає мінімум часу. Чохли легко натягуються і фіксуються під сидіннями. Ми пропонуємо як власні автомобільні чохли, так і продукцію всіх популярних брендів на ринку України. На складі постійно понад 3000 моделей у наявності, ви не чекаєте, а одразу отримуєте те, що потрібно. Ми співпрацюємо з автосалонами та підприємствами з автопарками і гарантуємо сервіс на найвищому рівні. Якщо автомобільні чохли не підійшли, швидко замінимо або повернемо кошти без зайвих питань. З нами салон вашого авто буде як новий, стильно, зручно і надійно.